Знову розповім, як дрібниці впливають на продажі. Цінники від PricePro. До них на вітрині не було цінників зовсім. Чому? Це зроблено для того, щоб люди цікавились і бариста розповідали їм про товар на вітрині. Але кав'ярні вже багато років, і ми вирішили обрати собі цінники, вбили в гуглі цінники, знайшли сайт PricePro, і ось вони тут. Після того, як ми поставили цих малих на вітрину, ви можете бачити, тут можна зробити повний опис товару, і ми це зробили. Що відбулося? Повністю зникло питання, що це. Відповідно, зникло питання ціни. Ми стали витрачати менше часу на розповідання людям, що на вітрині. Вони самі дивились і самі обирали. В таких штуках, як, наприклад, Наполеон, коли він є якийсь вишневий або ще щось, ми тут написали «вишневий Наполеон», і це, ну, точно збільшило його продажі, бо типа, ну, це вже цікавіше, ніж просто Наполеон. Така сама історія з шу. Якщо написано ананасовий шу, ти ніколи не побачиш в шу, що він ананасовий, бо він ананасовий всередині. Людина бачить кусок тіста і не замовляє його. А коли поруч стоїть цінник, на котрому написано чітко, читабельно ананасовий шу, це по факту заставляє людину купувати, тому що звучить смачно.